Сьогодні ми вас зібрали з нагоди чергової виставки знаного художника, відомого вам всім Антона Євдокимовича Гриба, заслуженого майстра народної творчості України. І представляти особливо цю особистість, напевно, я довго не буду. Ось, скажу тільки, що він уродженець Хмельниччини, але живе тут від 60-х років у Тернополі. Майже 30 років був методистом. Скільки?
35.
35? А, більше навіть, ну, майже. 35 років, розумієте, Центру народної творчості. І, власне, образотворче, декоративно-ужиткове мистецтво Тернопільщини без імені Гриба неможливо уявити собі. Розумієте, настільки він якось так увійшов в історію нашого краю. І, здається, недавно була остання його індивідуальна виставка, це в 2008 році було, здається. А сьогодні ми робимо ще одну виставку через 5 років. Традиція є така у художників. Раз ювілей, то треба виставку робити. Є традиції, і традиції не міняє ніхто з художників, по-моєму, і Антон Євдокимович так само не міняє.